Нагадаю, друзі, всім, я скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів. Сідаю снідати на годиннику десята двадцять майже. У мене дуже простий сніданок, але він буде ситний і надасть мені багато енергії. Зараз літо, ми хочемо бути енергійними, хочемо бути постійно в ресурсі, і для цього нам потрібна правильна їжа. Яка це їжа? Мають бути білки, жири і правильні складні вуглеводи, і ще мають бути вітаміни. Покажу вам дуже проста тарілка, але правильно збалансована. У мене два яйця. До речі, якщо хочете максимально отримати користь від яйця, варіть яйця так, щоб були жовточки рідкими. Один огірок, пару шматочків томату без насіння, кукурудза домашня, сир козячий, два шматочка риби, сама засолювала. Буде у мене пів персика, трішечки лохінки. І, як завжди, коли я їм, я запиваю їжу водою. Мені так подобається, бо пишуть, чому ти запиваєш їжу водою. Мені так подобається, до речі, їжу можна водою запивати. Шкоди ніякої вона не приносить. Смачного, хто снідає!